Чи дійсно Р Ф не може встановити перевагу в повітрі і це продовжує підривати її повсякденні операції на фронті?
Ну, я б так не назвала б. Я б тут його трошечки по-іншому назвала, що вони якось економлять, без кінця аналізують, щоб не було великого ризику, не було великих втрат. І саме через це вони не беруть перевагу. Це тут якась історія економії саме очами росіян. Так що це трошки про інше.
Чи вплинуть суттєво на перебіг війни нові безпілотники «Вектор», які передала Україні Німеччина?
Ну, знаєте, сказати, що це те, що зламає, в принципі, війну, це буде неправда, як ви розумієте, але чи це дало якусь підтримку? Так, дало підтримку навіть взагалі, якби шанс зупинити, шанс мати більше сили, шанс мати десь більше зброї. І таким чином це можливо якось далі докидати тут про швидкість, про дальність. І трошечки десь на якихось дільницях навіть може там і перемагати. Але все-таки як перемога, тут трійка чаш, що це ні, це так, на рівні, на короткий період часу, так, це якась дійсно підтримка, але до перемоги трошки не тягне.
Чи пропустить Туреччина тральники, які Британія передала Україні?
Ну, як завжди, Туреччина собі щось там виторгує і пропустить, так що за це все не переживайте. На це є дипломати.
Чи вплине позитивно на підтримку України з боку Є С те, що цього року в Євросоюзі головує Бельгія?
Ну, Бельгія, безумовно, вона більше на нашій стороні, але е, справа трошки не в головою, а в більшості. А більшістю там е, якось треба домовлятися, так що частково так, вона буде впливати, але це не про те, що вона має повний вплив. Так що там повного впливу від головуючого точно немає, частково так.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше трьох-п'яти слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи отримає Україна достатню кількість ракет для З Р К «Петріот» цією зимою?
Я не можу сказати, що тут е, в нас є якась більшість. Ні, тут все-таки ми отримуємо менше, чим очікуємо. Тут е, з цими патріотами, патріот, як вони там правильно говоряться, е, ну, є, є якісь проблеми, їх не вистачає, чи може їх навіть десь притримують, якщо ми сюди подивимось. Так що моя відповідь тут ні.
Чи виключать Росію з Радбезу О О Н цього року?
Я їх не бачу як виключені. Знаєте, як вони поза системою, так. А от що вони виключені, ні. Вони просто як усунені ті, хто е, періодично там приймає участь, але не має такої дуже великого впливу. А от виключені я тут не бачу. Е, так, тому що вони, знаєте, якось чи не доводяться до якихось рішень, чи їх просто вони там не приймають е, саме участь, от якось будуть їх відсовувати. Але сказати, що вони виключені, ні, це неправда.
Чи відреагує світ на закон про паспортизацію українських сиріт, який підписав Путін?
Ну, реакція буде. Реакція буде. Я думаю, що там буде купа заяв, різні заклики поверніть. Ну, це просто реакція.
Чи вдасться завадити передачі ракет від Північної Кореї Р Ф, які вже використовуються для обстрілів України?
Ну, робота тут буде робитися дуже велика, точно, щоб, знаєте, їх залишити, зупинити якимось чином, зв'язати, щоб це все не працювало. Але, може, навіть там і будуть і заклики, да, що все це останнє, далі не будуть, але в кінці кінців воно по місяці, по вісім е, мечів ми не можемо регулювати їми. Так що чи будуть в Росії ракети, будуть. Буде багато галасу, буде багато щось зроблено, результату не буде.
Що мали на увазі в ГУР, коли заявили, що Україна готова до креативних рішень в питаннях повернення полонених?
Ну, це різного роду обміни, які якимось чином там стосуються. Ну, от пам'ятаєте, як, як ото, що злов... Оксани Марченко <laughs> чоловіка, як його прізвище? Медведчук. Чому? Тому що, чому я кажу, що саме креативні? Е, шість кубків, в принципі, дежавю ми так робили на рівні тих, хто були в нас ну, жертвами, або умовно несли якесь покарання, або вони трималися в, під вартою і так далі. І вони як пішли на обмін, да, поїхали. Так що я думаю, що це схожі оці обміни на якихось дорогих росіянам людей. Я маю на увазі не на рівні того, що вони дорогі, бо їм болить серце, а саме на рівні фінансів. Вони їм дорогі, і оце подібні обміни. Знову ж, якщо хтось згадує, я казала, що оцей Паша Мерседес, він те, що очікує, що буде переданий подібним е, способом. Так що це, оце креатив буде якийсь в такому руслі. Саме на дорогих Росії людей ми будемо міняти не на воїнів російських, а саме на дорогих людей.
Чому Молдова закрила центр допомоги біженцям з України?
Перше, що потрібно зрозуміти, там не вистачає грошей, вони мають їх якось переглядати і е, взагалі історія про те, щоб не платити, вона стоїть на повістці дня.
Чи справді на Луганщині окупанти облаштовують катівні для своїх же військових?
Тут е, таке жорстоке так. Чому? Тому що це розправа, це якась така показова історія, щоб інші боялись. І знову ж дежавю, так робили не раз і так будуть робити далі.
Чи вдасться Зе Се У відбити атаки на Куп'янському напрямку, яких стає все більше?
Ну, поки відбивати будуть, але щоб просто розуміли, чи буде там якесь просування, я думаю, що там буде просування. Саме російські, ну, дуже, дуже величезні, величезна кількість там сили йде проти наших. Ну, дуже величезна.
Чи справді росіяни значно посилюють мобілізацію на окупованих територіях?
Теж так, тому що треба замінювати вбитих і, в принципі, міняти резерви, так що моя відповідь так, там доволі сильна, агресивна мобілізація.
Чи дійсно в Європі вмовляють українських біженців повертатися на батьківщину?
Я не бачу вмовляння. От я бачу що завгодно, але не вмовляння. Е, може йти мова саме на рівні того, що закон діє, дій за законом. Оце в такому, е, якби вони розглядають, що всі мають слухати закон і мають діяти за законом. Е, умовно, ти українець, їдеш до України. А от вмовляння я не маю, бачу. Ну, трошечки там не так бачать нашу ситуацію. От умовляння не бачу. Закон є, маєш їхати, їдь. От, от така якась риторика.
Чи вдасться Україні протягом наступного року розвинути власний військово-оборонний комплекс?
Це взагалі те, чим ми будемо займатися, ми до його просто це маємо робити. Не можу сказати, що ми виконаємо на сто відсотків те, що ми запланували, але чи ми в цьому просунемось, точно просунемося. І як пройдуть потім роки, може десятиліття, і буде аналіз, то Україна саме зробить щось неймовірне, от саме в цьому напрямку. Імператриця, в принципі, це, знаєте, вона символізує і нові робочі місця, і нові структури, нові заводи. Умовно, це, знаєте, сім'я, яка працює, от якщо, щоб всім було метафорично зрозуміло, і згадуємо, що таке сім'я, в кожного свої, в кожного свої є якісь справи, і кожен робить їх по цьому. Так що, чи буде Україна мати, точно буде мати. І чи буде вона їх мати сильні, теж, теж буде. Навіть всякі новаторства. Але чи це буде на, на сто відсотків, що ми запланували? Ні. Все-таки там ми, ми не зробимо стільки, стільки, як потрібно, але е, зробимо багато.
Чи продовжаться удари з боку З С У по військовим об'єктам в Криму в січні?
Моя відповідь так, тому що нам показують, що в Криму вже гарячий сезон. І я не думаю, що десь навіть зупи-, при-, при-, призупинятися будуть. Е, нас король жезлів, це, знаєте, безкон-, безкінченні дії, е, різного роду напрямки, е, і при тому вони, е, дії в різних геть, е, структурах вони будуть. Тут дуже така розсіяність є. По сонцю максимальна активність, мак-, мак-, максимально гучні якісь операції, е, максимально сильні і дуже багато там вогню. І знову шут, які, е, хаотичність, да? От хаотичність ніхто не знає, коли, де і як. Е, так що це все буде. І знову ж сім чаш, якщо нам навіть будуть там щось говорити, що щось невдало чи ні, то нам ще підзакривати будуть всю інформацію, що там буде відбуватися. Ми ще не будемо все знати. Вона трошечки спеціально під, якби вуаль на неї накидається, під, підкривляється для того, щоб ми ще не знали цю ілю-, якби ілюзорно, що, що там відбувається. Так що моя відповідь так. Там буде дуже гучно, дуже швидко і дуже активно Крим, він буде суперактивний в січні місяці.
Чи справді Р Ф накопичує війська та техніку в Мелітополі?
Це так, я, я думаю, вона там і накопичувалась, якби по справедливості там якісь основні, основна логісни-, логістика, основні ко-, пункти, от саме туди воно там має працювати. Так що моя відповідь так.
Чи продовжиться навчання українських військових за кордоном в двадцять четвертому році?
Теж я думаю, що воно буде. Єдине, що це, що це будуть менше озвучувати. Чомусь менше про це будуть говорити. Але вже навіть на сьогодні там якісь плани є, не знаю, графіки, де хто буде. Так що моя відповідь так.
Чи можливо створити мілітаризовану зону між Україною та Р Ф?
Дуже важко. От на сьогодні це дуже важко, але це було б дуже правильне рішення. Нам тут відлюдники, які, в принципі, що це, ну, дуже мудре рішення, це було б ідеальне рішення, до чого б ми прийшли.
Ну, зараз із того, що нам зараз показують, перш за все, це кожен бачить це по-своєму. Двійка пентаклів, нема узгодженості, нема балансу в цьому питанні. Трійка мечів, є якісь місця, наскільки я розумію, де взагалі це не хоче розглядати ні одна, ні інша сторона. І поки це все, тут дві карти стоп, поки це все умовно зависло, і воно взагалі не розв'язується, і далі відлюдник, який говорить, ну оце було б ну, супер рішення, воно було б супер мудре, супер правильно, це взагалі дорога до мудрості, до якогось закінчення і так далі.
Чи справді Р Ф планує масовий наступ на Харківщину?
Ну, планує це, я ж теж говорила, що планувати, то вони його планують, це Харківщина зараз максимально захищена, але і та сторона активується. Ну, плани є. Тут, тут сто відсотків є плани. Я навіть думаю, що там є рух, і навіть на трійка жезлів, що якимось чином вони мають спробувати, да, реалізувати. Так що готуються зараз, на повних парах готуються.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.